Дива не сталося. В Чечні засудили ще двох українських політв'язнів – Миколу Карп'юка і Станіслава Клиха. Колегія присяжних визнала винними в начебто розстрілах російських солдатів під час першої чеченської війни. З українців росіяни вибивали вигадані свідчення під тортурами. Тепер їм світять чималі строки ув'язнення. Як вердикт сприйняли родини Клиха і Карп'юка? Чи є шанс витягнути з російської неволі наших патріотів? Про це Валентина Мудрик.
Раби не могли відпустити на волю. Так на вердикт реагує Микола Карп'юк. У клітці в залі засідання Верховного суду Чечні, що в Грозному, він стоїть у вишиванці. Кінцеве слово дванадцятьох присяжних «винен» сприймає спокійно. Станіслав Клих у цей час читає газету. Його психіка тортур у російських казематах не витримала. На засіданнях у Стаса неодноразово траплялися нервові зриви. Навіть останнє слово в суді він не зміг промовити.
Наденьте мне на голову мешок. Меня в Ессентуках вели в клетку с мешком.
Присяжні лише вирішують, Клих заслуговує на поблажливість, тобто строк ув'язнення йому можуть зменшити. Утім, адвокати певні, обом українцям тепер світить до двадцяти років ув'язнення.
Лично я считаю, что на присяжных было оказано давление. Иначе такой вердикт не мог быть.
Їх судили півроку за злочин, до якого вони не мають жодного стосунку. Начебто ще дев'яносто п'ятого українці разом із Арсенієм Яценюком створили групу «Вікінг» та вбивали російських солдатів у Чечні. Заманили в Росію Клиха і Карпюка дві тисячі чотирнадцятого. Майже рік рідня не знала, де вони. У цей час чоловіків катували наджорстоко. Члену УНА-УНСО Миколі Карпюку погрожували його десятирічним сином. І про це він іще раз нагадує в останньому слові.
Зачем факты, зачем какая-то доказательная база, когда существует электрический ток? Не получилось электрическим током, что ж, мне сказали, завтра здесь будет твой сын малолетний, и то, что делали с тобой, будут и твои глаза делать э, с ним. И тогда я сказал, да, я подпишу всю вашу гнусную ложь.
Осудите всех, и свет погаснет.
До викладача історії Клиха застосовували не лише електричний струм, а й прив'язували до стелі головою вниз, годували галюциногенами.
Я демонстрировал это для один плюс один. Вот, пожалуйста.
Видержати це не знаю як.
У матері Стаса очі не висихають від сліз.
Катували ж страшно. Страшно катували. Розчарована, розбита. І буду що угодно тягнути, лиш би його вирвати оттуда. Вот. А не дай Бог його в цю психушку запруть. Я так боюся цього, що страшне.
Утратила віру в те, що невдовзі побачить удома в Києві чоловіка і дружина Карпюка.
Кадиров і Путін теж не вічні. Вирок абсурдний. Сидять не за що хлопці. Справедливість, я вважаю, повинна бути, і вона буде.
Не сьогодні, але ми почекаємо.
Правовим свавіллям називають цей вердикт в українському ем зе ес.
Ми вимагаємо від російської сторони усунути наявні перешкоди у відвіданні консульськими посадовими особами України незаконно утриманих Миколи Карпюка та Станіслава Клиха, а також негайно припинити судову розправу над громадянами України.
Наступне засідання в Грозному двадцять четвертого травня. Захисники Карп'юка Клиха припускають, що суддя тоді й оголосить вирок, після нього розпочнуть нову битву за виправдання українців. Апеляційну скаргу подадуть у Верховний суд ер еф та в Європейський суд.
Это было вот как бы неприкрытое, откровенное давление на присяжных. В деле нет доказательств. Там очень много нарушений. Я не сомневаюсь в том, что выиграем дело в Европейском суде.
Але у Є С розгляд чеченської справи затягнеться на роки. Витягнути наших із російської неволі, додають адвокати, можна раніше, але лише шляхом політичних перемов. Кращим варіантом, кажуть, міг би стати обмін усіх на всіх незаконно засуджених у Росії українських політв'язнів. Валентина Мудрик, Оксана Щербина, Т С Н один плюс один.